Моє шанування, товариство! Нові люди, нові погляди, нова робота. Поновлюємо стіл для нашого колеги. Перш за все я використовую шліфувальні кружки, мені потрібно зняти старе покриття. Далі приступаю до шліфовки. Шліфую без перескоку зерна, закінчуючи сто двадцятим зерном. Після цього роблю легке брашування металевою щіткою, далі пластиковою. Ще раз проходжу наждачкою. Тепер потрібно прибрати пил і приступаю до нанесення водного ґрунта Оклахома.
Say
Рівномірно розтираю.
can bring you
Сушка такого ґрунта десь півтори-дві години. Після повного висихання може підняти ворс, тому роблю матовку зеленим скотч-брайтом вздовж волокон і наношу чорне масло.
to
Наношу шпателем, ви можете наносити як втиранням, головне масло витерти вздовж волокон і залишити до повного висихання. Сушка такого масла десь вісім-дванадцять годин. Після я покрив ще один прозорим шаром і після висихання роблю проміжну матовку з зерном триста двадцять, це у нас абразив на поролоні. Після цього приступаю до нанесення фіолетового масла, це у нас буде патина. Рівномірно розподіляю все по поверхні, а далі рівним бруском прибираю залишки.
Baby, 너 여기 밖은 좋아.
Ось такий результат вийшов.
Swimming,
Робимо легку проміжну матовку.
like a bird.
Тепер механічно очищаю валик,
Dreaming, I can fly
використовую скотч, щоб прибрати всі залишки ворсу, і приступаю до нанесення масла.
You are,
На такий столик у мене пішло десь п'ятдесят мілілітрів масла. Спочатку проти волокон, потім вздовж.
swimming like a bird. Dreaming, dreaming,
Рівномірно розподіляю і залишаю до повного висихання.
where you
Так як цей масловіск самогрунтуючий, він рівномірно розподілиться по всій поверхні. До речі, патину робили два рази, тому при різному освітленні маємо різні кольори. При світлому освітленні віддає синім кольором, тут фіолетовий. На відео можете побачити, як тримає воду. До речі, цей виріб покривався масловіском від Borma Wash.